У цьому відео ми з вами розберемо головний закон бізнесу, який і формує ту реальність, у якій ви знаходитесь, і який привів вас на ваше місце. Не знаючи його, у вас знову і знову виникатимуть труднощі в бізнесі. Ви знову і знову втрачатимете клієнтів, працівників, доходи і прибутки. Яким би бізнесом ви не займались, де б ви не працювали, як би ви не вірили в себе, як би ви не викладались у своїй роботі. Тож додивіться відео до кінця, щоб дізнатись, як змусити цей закон працювати на себе. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Дуже часто в підприємців, представників малого бізнесу спостерігається така ситуація. От вони працюють, вони стараються, вони кожного дня вкладаються, вони мотивують своїх працівників, вони навіть намагаються своїм прикладом показати, як потрібно викладатись, як потрібно працювати, як правильно ставитись до клієнтів, як правильно із ними працювати, але результати від цього ніяк не змінюються. І абсолютно закономірно, що після от таких от великих інвестицій в свою справу і неотримання результату взамін від таких от інвестицій, підприємець починає потроху розчаровуватися, його рівень мотивації починає знижуватися, його мало-помалу починає охоплювати депресія, апатія, він починає зневірятися у своїх діях, у нього починають опускатися руки. А що відбувається далі? А далі підприємці починають кидатися з однієї крайності в іншу крайність. Що я маю на увазі? Наприклад, вони починають шукати відповідь на своє питання у метафізичних речах. Наприклад, вони починають звертатися до усіляких ворожок, вони починають їздити по усіляких релігійних закладах, запитувати, що ж не так. Вони очікують отримати відповідь на зразок: насправді проблема не в тобі, насправді це тобі хтось шкодить іззовні. Це тобі, наприклад, хтось поробляє. Це, наприклад, твої конкуренти займаються чорною магією і вони на тебе направляють злих духів, які тобі починають ламати усе, що ти робиш. Ось чому у тебе немає результату. І після того, як підприємці почули, що насправді проблема не в них, а проблема в тих людях, які їм шкодять ззовні, вони насправді готові віддати величезні гроші таким магам, чаклунам, відьмам і тому подібним фахівцям у даній сфері. Тоді такі фахівці беруться за роботу і дійсності на деякий час таким от підприємцям, які звернулися за такою допомогою, їм стає легше. Проте за деякий проміжок часу ситуація знову починає повторюватися, і знову підприємці починають шукати інших фахівців, які їм допоможуть позбутися від цього зовнішнього негативного впливу. І ситуація замикається в певний цикл. І насправді цей цикл буде повторюватися до тих пір, поки підприємець нарешті не наважиться зняти з своїх очей рожеві окуляри і подивитися на ситуацію, як є насправді. Подивитися і зрозуміти, що усілякі такі рекомендації, усілякі такі метафізичні дії – це не більше ніж робота психолога, яка наче той пластир, На деякий час вистачає, щоб призупинити кровотечу. Проте від цього кровотеча повністю не зупиняється, проблема від цього повністю не вирішується. А якщо цю проблему не вирішувати, то ви так і продовжите втрачати клієнтів, втрачати своїх найкращих працівників, втрачати вигідні домовленості із своїми постачальниками, будете втрачати доходи, прибутки, так як ви не будете розуміти, що ж відбувається насправді, ви не будете розуміти, як витягнути себе із цієї ситуації, як себе врятувати на майбутнє від того, щоби знову потрапити в цю ситуацію. А що відбувається далі? Абсолютно правильно, коли ви ніяк не включаєтесь, ніяк не позбуваєтесь цієї ситуації, ніяк не захищаєтесь від неї, то проблеми починають набирати оберти. Вони наче сніговий ком будуть набирати масу, швидкість, і так ви будете продовжувати втрачати працівників, клієнтів, доходи, прибуток до тих пір, поки ваш бізнес не почне працювати в мінус, поки ви його не закриєте і не залишитесь по вуха у величезних боргах, які не зможете оплатити, навіть якщо розпродасте все майно свого підприємства. Тому доволі часто в цій ситуації підприємцям доводиться влаштовуватись на декілька робіт, лиш би віддати усі ці борги. І навіть бувають випадки, коли сім'ї цих підприємців також починають влаштовуватись ще на декілька робіт, щоб повернути борги, які залишились від цього неуспішного бізнесу. Тобто ви працюєте над тим, щоб врятувати себе від наслідків тої справи, яка загнала вас у таку скрутну ситуацію. Вона вам не дала грошей, вона вам не дозволила заробити, ви не отримали від цієї справи ніякої вигоди, але тепер вимушені не рік присвятити тому, щоб віддати усі кошти і закрити цей момент. Тому абсолютно закономірно, що коли сім'я працює в такому інтенсивному темпі, члени сім'ї починають виснажуватися, у сім'ї все частіше виникають конфліктні ситуації, і нерідко це закінчується усілякими інтрижками, а потім і розколом сім'ї. Чи хочете ви повторити цей сценарій? Думаю, ні. Тому виникає цілком закономірне питання, а що ж робити? Як вийти із цієї ситуації і найголовніше, як її не допустити взагалі. І єдиним правильним рішенням у цьому випадку, у цій ситуації, щоб їй запобігти, освоїти головний закон бізнесу. Давайте розберемо, що ж це за такий закон. А звучить цей закон наступним чином. Роблячи одні й ті ж самі дії, ви будете отримувати один і той же результат. Тобто, як би інтенсивно ви не працювали, як би сильно ви не викладали, скільки б часу ви роботі не присвячували, який би приклад ви не показували своїм працівникам, своїм партнерам, своїм постачальникам, своїм клієнтам, ви будете отримувати рівно той же результат, тільки в більших масштабах. А так як ви робите дію, яка дає вам нульовий результат, то, використовуючи закони математики, ми можемо помножити кількість дій, яку ви робите, на нульовий результат, і ви отримаєте той же самий нуль. Який висновок ми можемо зробити із цього правила, із цього закону? А висновок такий, що для того, щоб ви почали отримувати інші результати, ви повинні робити інші дії, абсолютно протилежні до тих дій, які ви робили і які не привели вас до того результату, який ви очікували отримувати. І це стосується абсолютно будь-якої цілі, яку ви перед собою, перед своїм бізнесом, перед своєю командою ставили. Чи це в продажах, чи це в прибутку. Абсолютно неважливо, про що ми з вами кажемо. Я вам більше скажу, вам доведеться робити нові дії, які до цього ви раніше ніколи не робили, тому закономірно вам буде страшно це робити, вам буде страшно впроваджувати нові інструменти, нові рекомендації в свій бізнес. І спочатку вам буде доволі складно це робити, адже доведеться переламувати себе, переламувати своїх працівників, своїх клієнтів, своїх постачальників, із якими ви вже співпрацюєте, напевно, не рік. Проте, як тільки ви почнете це робити, ви почнете отримувати новий результат. Проте вам недостатньо просто робити нові дії. Чому? Цьому є декілька причин. По-перше, так як ви ще не розумієте, які нові дії вам потрібні, ви витратите величезну кількість часу, грошей, зусиль на перевірку правильних дій, на їх тестування, на їх експерименти, і не факт, що отримаєте той результат, який очікуєте. Причому з більшою ймовірністю не факт, що отримаєте той результат, на який ви очікуєте. По-друге, ви можете помилитись із вибором дії і погіршити ситуацію у своєму бізнесі ще сильніше. Ви можете навіть вгадати і обрати правильну дію, проте не знаючи, як її правильно впроваджувати, застосовувати у своєму бізнесі, ви також ще сильніше погіршите свою ситуацію. Чому? А на це питання якраз і відповідає наступна причина. Отже, причина номер 3 – універсальних рекомендацій не існує. Під кожен бізнес і під кожну ситуацію потрібно обирати свої дії. І зараз у вас, скоріш за все, виникає наступне питання: а як діяти у моїй ситуації? На жаль, мені складно відповісти на це питання, бо я не бачу ні вашої ситуації, ні вашого бізнесу. А врахувати абсолютно усі ситуації, абсолютно в кожному бізнесі в одному відео, ну це ніяк неможливо. Тому якщо ви хочете дізнатись, як правильно діяти у вашій конкретній ситуації, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, де ви допускаєте помилки і що робити у вашій конкретній ситуації. У своїй роботі з клієнтами я використовую методику, яка десятки і сотні років доводить свою ефективність і допомагає малому бізнесу виростати У великий бізнес із доходом сотні тисяч, мільйони і навіть мільярди доларів. Саме ці технології застосовували світові компанії, про які ми з вами чудово знаємо. А один із моїх недавніх клієнтів завдяки цій методиці взагалі зумів збільшити прибуток свого бізнесу у 10 разів. Тому якщо і ви хочете таких же результатів для свого бізнесу, посилання для запису на консультації залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.